Так, друзі, ну що, всіх вітаю на своєму YouTube-каналі Марфа Лісова. Сьогодні ми будемо з вами годувати козеняток і буду вам розповідати, що ж там сталося з козлом, що буде далі, і відповіді на коментарі, які деякі порадували мене в минулому відео, а деякі трохи засмутили. Отож, пішли вперед. Я сьогодні в такій робочій одежі. На задньому фоні, отут, де кирпичі, це, хто давно на мене підписаний, це нам вибив наш козел Нарцис. Ось два роки назад. Потім рік назад ми вирішили тут перемурувати, а в цьому році буду тут переробляти, буде перехід між великим залом, де кози, і меншим, де козенятка. Але ближче до теми. Зараз я візьму козенятко і ми будемо разом годувати їх. Ой, йди, маленький, йди сюди. Годую я козенят виключно з соски. Ось. Все, воно буде їсти, а я вам буду розповідати. Це Ірисине козеня. Значить, що там сталося в мене з козлом, з козенятами і як мене опозорили на всю Україну. Далі у відео. Значить так, в мене народилися ось такі прекрасні козенятка. Бежеві, риже і чорні. Дівчатка і хлопці. Я вирішила їх продати, хлопців, а дівчат залишити собі. Ну, так як я купувала козла і кози, мені заявили, що то стопроцентні тварини. Ой, не сваріться. Мені заявили, що то стопроцентні тварини. Ну, собственно, що я і сказала в оголошенні при продажі козенят. На що я отримала без пояснень одразу шквал негативних коментарів, там двісті з чимось коментарів було. Сиділа я з тими коментарями до півдругої ночі. А чого? Бо в мене нема клепки в голові. Видалила б оголошення, заблокувала би та й не морочила би собі голови. Але я ж, мені ж треба все доказати, що я не брехуха, що я сама чесна. Мені так щось стало обідно. Мене так ніколи в житті ніхто і не обзивав, але зараз не про те. Мені, в принципі, байдуже, що там казали про мене. Я знаю, що я не брехуха, я казала то, що мені сказав е- продавець, скажімо так. Ну, дивлячись на мого козла, е- багато хто писав, що він навіть не має і п'ятдесят відсотків нубійської крові, а хтось казав, що він взагалі безпородний, так само, як і на Османа, якого я купувала з документами на класній фермі в Хмельницькій області. Ось. Коротше, обгадили Марію Олександрівну як тільки могли. Та й все. Та й я розстроєна, засмучена пішла спати.
Плакати не плакала, чого плакати, але так мені стало щось обідно і неприємно, що ніхто навіть не намагався нормально пояснити. Всі одразу накинулися як коршуни і почали обсирати тих бідних моїх козенят і бідних моїх дітей. А ви ж знаєте, що мене зачепи за моє господарство, за моїх козенят або за мою дитину, то я роздеру на шматки. Це дві речі, які зачіпати взагалі не можна, просто, того що біда буде чорна. Ось. Та й все, писали, що хочеш. Е, дійшло, дійшло до того, що е, по фотографії знайшлась сама перша власниця мого козла, мого графа. Е, ось, і вона сказала, що він не стопроцентний, що мене обманули при купівлі і що він має тільки вісімдесят сім і сім нубійської крові. Е, та й ті козоводи, що мають кози з документами і все решта, так мене накрутили, що я вже мала йти і документи робити, і шукати там щось. Даже навіть щось і знайшла. Знайшла батька і батьків батька мого козла. Фотографії дуже класні. Коротше, бабуся і дідусь мого козла – це з Чехії, кози, які приймали участь у виставках. Дуже красиві, дуже шикарні. Якщо не забуду, коли буду монтувати вам відео, то обов'язково додам. Ось. Але запаскудили і мого козла, і мене разом з ними, і з тими козенятами, і сказали, що вони не потрібні, і вони не гарні, і щоб я не бентежила народ. Ну, я вам скажу так, е, я їх продавала за п'ять тисяч гривень, а не за двадцять і не за тридцять, так як продають з документами. Я вважаю, що того всього негативу можна було не робити. А просто нормально, як деякі нормальні люди пояснили мені в особисті повідомлення, на що звернути увагу, на зовнішній вигляд в кіз при покупці, і на тому все закінчилося, а не гадити мене і паскудити. Але на цьому було ще не все. В той самий день же ж вийшло відео минуле про Польщу, про молочку і про сири. Дуже багато було класних, хороших коментарів. Їж, їж, маленьке, хорошеньке. Дуже багато було класних е, коментарів, за що я вдячна. Ви мені ставили дуже багато вподобайок, писали хороші слова, це мене дуже підтримало. Я була така щаслива, що ну. Ось. Бо вже настільки засмутилася за того козла, що ввечері в півдругої ночі жінка збирається, це я так про себе кажу, йде до козла і каже: козел, е, я тобі хочу сказати, що в тебе не справжній горб на носі і ти не стопроцентний. На що він на мене отак з-під лоба подивився і подумав, що мені вже щось е, трохи бракує. Півдругої ночі казати йому, що він не настоящий. Хай він буде саме не настоящий, мені байдуже, і я дуже люблю своє господарство, свої кози, і нікому не дозволю їх ображати. Ось і все. Дуже дякую за підтримку. А під цим відео мені стали писати, е, <laughs> ти хоч раз в житті доїла кіз. Ну, що я вам можу сказати? Іди, ти вже поїла, зараз почекайте.
Так. Наберемо молоко. У мене тут дві нагріті кастрюлі є з молоком, і я з них набираю молочко в соски. Годую я свої козенята виключно з соски випоюю. Ось, і так вони ростуть. Значить, що мені там ще понаписували? Руденький, йди. Ой, де ти? Йди, моя красиве. О, а це від Іриси, дивіться, він трошки рижіший. Дивіться, який красавчик мій хороший. Іди, дитинка, йди. Ага, тече. У нас таке буває, що трошки тече, зараз ми поправимо. Ось. Ну і що ж мені написали? Написали, покажи руки. Не віримо, що ти доїш кози, чи ти щось робиш. Дивіться на мої руки. О, бачите? Руки звичайні, буває з болотом, буває в какашках. Того, що я так само, як і всі люди, які працюють в селі, прибираю гній. Ось, вичищаю в кіз, дою кіз, мию їх, якщо вони забруднилися, приймаю в них роди. І ніхто, крім мене, цього не робить. От і все. Все не тече. О, то в тебе, певно, рот дирявий. Ні? Бачите, щось тече. Ну і, в общем, покажи руки, чи я хоч раз в житті доїла кози. Значить, розповідаю. Зараз в мене з молодняком п'ятдесят три кози. Це разом з маленькими і з козлами. Е, на даний момент розкотилася моя кориця, Фірузе, е, Жасміна, Іриска, Луїза і Ліза. Дуже класні кози. Я дуже ними задоволена. Зараз ми попробуємо. О, не тече вже. Ось. Хто дої кози? Я всі дою кози. Я ними займаюся. Це моя власна справа для душі. Я навіть не можу сказати, що це бізнес, тому що бізнес приносить кошти, а я тільки постійно вкладаюся зараз, але нічого. Настане і момент тоді, коли ми будемо отримувати і кошти. Ось, так само все роблю я, заготовляю сіно, годую їх. Абсолютно весь догляд за ними лежить на мені. Ось і все. Сіно щось я заготовляю, а щось я купую, і солому так само. Ось, коли спати мені нема, коли віддихати мені теж нема. На море не їжджу, на курортах не буваю. Та й такі то діла. Е, даже дехто умудрився написати мені ще такий коментар, щоб я накачала губи, замість того, щоб е, говорити щось про Польщу, і не тільки на обличчі. Ну, і, а потім я цей комент чи видалила, чи заблокувала, і людина стала писати, що тут на цьому каналі нема про що говорити. Ну, я хочу сказати так. Е, цей канал читає моя дитина, мої батьки, мої, мої хрещені, мої тьоті, дяді, мої брати і мої сестри, і мої друзі. І, ну, я не знаю, на що таке писати, <clears throat> а якщо ви чомусь там заздрите, то я вам скажу, що нема чого заздрити. Приїжджайте, попрацюйте, я вам дам вила, лопату, повідгортаєте гамно вмісті зі мною, нагодуєте козенят, яке це по часу займає півтори години, щоб нагодувати тринадцять козенят. Ось, і будете Губи качати тоді і не тільки на обличчі. От і все. За Польщу, те, що я висловила свою думку, було дуже багато коментарів. Дуже багато коментарів. В основному люди е, підтримують е, те, що потрібно молочну галузь розвивати. Ось, хтось писав, що потрібно взагалі відмовитись від польських товарів, а хтось написав, що е, чим це нас не, не влаштовують польські товари, якщо до цього влаштовували. Не знаю, я їх не купляла принципово. І ні разу в Польщі не була і не збираюся. Я не хочу робити на пана на клубніці і щоб об мене потім витирали ноги. От і все. Я собі тут зможу дати раду, того, що я працьовита, я люблю свою роботу, я роблю те, що я вважаю за потрібне, і мені тут мною керувати в моєму господарстві ніхто не буде і ніхто мені не буде указувати. От і все. Їж, їж, риже. Їж. Ще я його не назвала і не придумала, як його назвати. Їж, маленьке. Їж, моє хорошеньке. От і все. А в основному хороші коментарі, за що я вам дуже дякую. Люблю вас за це, ціную вас за це. Дякую, що ви мене дивитеся, що ви в мене такі свідомі, що ви розумієте, до чого все йде, що потрібно. Я не кажу, що от все, ви маєте відмовитись. Та ви самі собі вибирайте. Ну ви ж маєте розуміти, що якщо ми зараз закладемо Україну все імпортними товарами, то нас взагалі витіснять, у нас не буде ні кіз, ні корів, ні кролів, ні курей, ні яйця свого, будемо все купляти з-за кордону. От і все. А на що ж купляти з-за кордону хімію, якщо можна мати своє? Просто треба працювати. Треба взяти себе в руки, ось, і трошки працювати. А вже тоді ми будемо робити все остальне, будемо відпочивати. Зараз такий важкий час, як ми можемо взагалі тут влаштовувати чвари, що мене ще саме більше добило. Всі влаштували чвари, це під час е, війни, розумієте? Щоб мали всі згуртуватися, якось підтримати один одного. Може, я й неправильно написала те оголошення, чи там е, якось неправильно подала інформацію, ту, яку мені дали, таку я й подала. Ось, але ж кидатись не треба, можна ж було пояснити. У мене два дні взагалі був дуже поганий настрій, була депресія. Я взагалі сиділа і просто думала, на що я цими всіми козами займаюся, і не хочу я вже нічого, і все. Але коли я подивлюся на отаке, дивіться, яке воно хорошеньке, ну таке малюсеньке своє, ну таке любименьке, таке, таке хороше, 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 то як я можу їх покинути? Як я можу ними не займатися? Як я можу їхати кудись, якщо я їх так люблю? От і все. Далі ми годуємо ще козеняток. У мене є не тільки нубійські, в мене є й простячки. Є простячки, козички, які в цьому році я купила два роки назад. Ні, рік назад. Да. Ні, два роки назад, як почалась війна. Ось, і вони вже в цьому році покотилися і дають дуже гарно мені молочко, і я дуже задоволена. Хай вони простячки, але вони мої самі любімі. Зараз я вам покажу козлика.
Ідіть сюди. Іди. Доміно, ви могли його бачити в мене в Тіктоці і в Інстаграмі, ти мій хороший. Це від цієї нашої Фірузі, його бабуся семилітрова козочка. Простенька, безпородна, але дає сім літрів молока в іншому господарстві. А я купила її доцю, її звати Фірузе, і вона мені першокотка народила такого прекрасного козлика. Да? Козличок мій хороший. От від нього будуть дуже класні козички, коли він виросте і від нього народяться дівчатка. От і все. Теж будуть давати багато смачного і жирного молочка. Фірузе дуже жирне молочко, аж жовте, як в корови. От і все. Що я вам хотіла ще розповісти? Ага. Чого я пожаліла про купівлю трактора? Та все ж із-за того. Як там сказали, що в мене е, руки ні разу не доїли кози. Е, слухайте, я цими руками надоїла на машину собі і надоїла на трактор. Е, ось і все. І зупинятися я не збираюся. А то, що ви там говорите гадості, то говоріть. Мені це якось фіолетово. Ви, це ви говорите то, що у вас всередині, це не про мене. От і все. Але за трактор пожаліла, того що так мене вже за цих два дні допекли, що я вже жаліла, що я купила і той трактор, і що я купила взагалі все, і що я розвожу ті кози. Взагалі хотіла все продати і поїхати в місто. І там би я точно вже і губи качала, і коси красила. От. Але якщо так кожен почне думати і е, кожен почне робити, то що буде з нашою державою? Е, ні, Аня, я вам скажу, що буде. Нічого не буде. От і все. Будете спати на дивані і дивитися новини. І більше нічого не буде. І купляти польську сметану. А могли би їсти свою. От і все. Хіба ж воно зрівняється домашня сметана з магазина ніколи в житті. Навіть можете мені не розказувати. А, ще написали за сири, що не складу ніяк ціни. Напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, чи ви особисто в мене замовляли сири. Ось, і що вас там не влаштувало в ціні. Я вам конкретно все поясню. І у вас всі сумніви відпадуть про сири. У мене недорогі сири, у мене абсолютно адекватна ціна на ринку, я вам ще скажу. От розпочинаю сезон сироваріння. Сьогодні-завтра вже буду робити свої перші сирочки в цьому сезоні. Будуть готові. Хочете, дзвоніть, пишіть, куштуйте, замовляйте. Підписуйтесь в інстаграмі і в фейсбуці на аккаунт Марфа Лісова або в фейсбуці Хрещена Мама Кіз. І, або Кози Хмельниччини, це теж е, моя група, де козоводи спілкуються, і можете замовляти сирочки, якщо хочете. А якщо не хочете, то замовляйте в когось іншого, але натуральні. Старайтесь їсти натуральне. Подивіться, скільки зараз хвороб, скільки вірусів, скільки всього. І як наша бідна країна страждає, то старайтесь підтримати українського виробника.
Ось, і підтримати людей тим, що ви купуєте в людей, ви підтримуєте в першу чергу людей і Україну, розумієте? Бо, ну, саме простіше піти купити в магазині, а так класно, не знаю. У мене стільки є друзів-крафтовиків, хтось робить крафтове вино, хтось робить крафтове пиво, хтось вдома робить е, ножі, якийсь інвентар, хтось, хтось шиє ножни, хтось робить нігті, хтось там робить жінок красивими, хтось там, я не знаю, для чоловіків на дому відкрив шиномонтаж і клеє колеса, щоб ми могли їздити. Ну це ж класно. Ну, а чим це погано? Один одному допомагаємо, один в одного купуємо та й маємо якусь копійку. Хіба ж це не добре? Давайте будемо на все дивитися якось позитивніше, з хорошої позиції, щоб ми якось підтримали свій бойовий дух, і оці солдати, які там на нулю, не дивилися, що ми тут всі гриземося, як пси в підворотні. От і все. Треба щось вставати, робити, треба сіяти розсаду, треба займатися землею для того, щоб потім не бідкатися, що наші землі всі скупили. От кожен візьміть, посадіть що-небудь, якогось кущика, якогось, е, якесь деревце. Все, ти поїв, да? Ну давай, біжи, біжи. От, і буде вам щастя, будете щось мати, будете щось старатися, косіть якусь траву, виготовляйте сіно. От виявили, що на Західній Україні проблема з сіном купити по нормальній ціні. Е, восени кинулася, а той має сіно, доставку не хоче зробити, а той лінується, а той ще що-небудь, а той жде, щоб в нього самі все приїхали, забрали, бо він не хоче допомогти, та й все. Йди до мене, йди. А оце, дивіться, яке дуже красиве, чорне, чорне з білою головцею. Така біла шапочка в нього, не знаю, як його назвати. Ну, воно дуже хальосі. Ой, бозі, ой, бозі, хто кусався? Давай, воно трошки крикливе. Я одразу кажу, попереджаю. Ну, їж, їж. От. І все, і буде порядочок. Будемо якось процвітати, будемо далі рухатися. Ви ж не забувайте, що нашим солдатам теж хочеться подивитися, що в нас все добре, хоча би, хоча би тут, що в нас якось ми дружні, мирні, що ми один одному допомагаємо, і тоді їм легше буде захищати нашу державу від ворога. Ось і все. А нубійчики в мене гарні, хто б за них що не казав, дивіться, дивіться, які класні. Вуха довжелезні. Дуже люблю їх. Ось тут в цьому приміщенні оцей кирпіч за мною розіб'ється, будуть дерев'яні дверцята такі з поддонів зроблені. Поштукатуриться, побілиться, а ззаді мене там є ясла. І козенятка вже доїдають, це підлітки там в мене дівчатка, доїдають вже сіно. От і все. Тому що я вам хочу сказати, завершу на цій дуже гарній ноті. Підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі, всім відповідаю. Ось, е- якщо ви хочете, щоб я вам далі розповідала щось про наше життя, про нашу ферму, як я вирощую тих кіз, як я вирощую розсаду, а скоро буду її сіяти вже. Ось, то, будь ласка, напишіть мені про це, мені буде дуже і дуже приємно. Я люблю лягати ввечері і читати ваші коментарі. І дуже вдячна кожному за те, що ви витратили на мене свій час і написали його. Вам е, це нічого майже не варте, а мені дуже і дуже приємно, це мене дуже мотивує. Ось, так що я продовжую годувати своїх козенят, а козенят ще в мене ціла купа непогодованих, да? Манюнічки. От, а вам гарного вечора, всіх люблю, цілую, мирного неба. Бувайте!